Так, приїхали, зібрали ожину, сливи, малини трошки. Тепер <clears throat> ось. О. Ну, папа сказав, 40 сантиметрів точно є. Не знаю, моя рука десь. Ой, здоровила яка. Кабачата те ж саме. Це курям все. Огірки останні. Це кабачата, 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 кабачата. Ой, перед хатою убралися. Трошки бур'яна знайшли квіти, пополивали. Ось була така жара. Це тепер еле-еле там зелененьке чуть-чуть появляється. Це все було жовтим оранжевим. От. Цей кустик теж зелененьке проблискує. От. Роза. Це все поливали, трошки відійшло. Зараз грузимося і їдемо до діда з бабою. Так, прийшла на дачу вам показати. Сьогодні що у нас? Ой-ой-ой. Да. Дохлої криси нам ще не хватало. Зараз дині кавуни покажу. І закопаємо це все. Так, я думала, що це огірки. А це сюрприз. От, це динька. Маленька, звісно. Ну, може, ще визріє. І ще одна. Така ж. Є ще третя. Ну, вона, походу, не визріє таке. Маленьке, маленьке. І вуаля! Кавун. У нас буде свій кавунчик. Ми будемо його берегти. Це те, що не побило нам градом. Це те, що я хотіла іще показати. Це ми приїхали від мене. От. Ми ж поки живемо у дедушки з бабушкою. Фух. О, ще кавунчик. Ну, цей точно не визріє. Ну, красивенький. Такий манюсенький. От. Кукуруза після града отак і лежить. Пару качанів ми зірвали, ну нічого не вийшло. А це кущик хурми. Тобто не один, а два чи три. Я зараз покажу. Садили один, а це вже в нього пішли. Ой, якщо вам буде видно зараз, оно. Один, два, три. Даже чотири, там ще пішли отростки. Це ми їх будемо, наверное, до мене, до Дніпра, туди вниз.
Їхати і пересаджувати. У мене тепліше. Я завжди кажу вниз, того що ми з'їжджаємо з гори, як їдемо до мене додому. А мої батьки живуть на горі. Тому так привикла казати вниз. Оці груші я не люблю. Вони не дуже вкусні. Или ці я люблю. А ні, ці, по-моєму, я люблю. Ой, ось. Ой, ось, оце таке. Градом трохи побило і почалося. Почали жрати всі жуки. Так, отут теж кавуни, дині. Ну, це ж градом побило. Все, це воно піджовтувата, ну, ще тримається. Я не знаю, буде вона, не буде. Це те, що побило градом. Там, да. Тут після града не вижило нічого. О, оця груша, яку я не люблю, ну її в цьому році немає. Вона фіолетова. От іменно кольором фіолетова. І вона терпка дуже. Так, покажу нашу тропінку. От. До собак ми робимо отаку ось тропіночку, щоб було акуратно ходити, не по грязюці. Отак от. На сьогодні трошки показала. От. Те, що я зібрала. Бурячок особливо наш той великий. Ну, він не один такий. Щоб ви знали, потім ми будемо вибирати моркву і буряк. Я все ще покажу. Там ще таких багато буде. Ну, а на сьогодні вистачить нам. Назарчика зараз спать буду ложити на вечірній сон. І все. А, ще можу показати ожину напослідок. Це мамина. Не наводиться. О. Вона трошки мілкувата. Не така, як у мене. Ага. Ну все.